Is it important?
Чи важливо боротися зі зміною клімату та глобальним потеплінням?
Запитує вчителька англійської мови Наталія Малонох у 11 класі, де поглиблено вивчають мову 5 разів на тиждень. Говорить, що майже усі учні цього класу складатимуть англійську як предмет на вибір.
У мене працюють <laughs> діти з-за кордону, 5 дітей, і 4 з них здають екзамен з англійської мови. І вони вдячні за те, що ми поглиблено вивчаємо англійську мову в школі, тому що вони приїхали за кордон вже з певною базою. І користуючись своїми знаннями, вони вже більш комфортно себе відчувають за кордоном.
Анастасія та Назар Драбовські – випускники. Нині вчаться за кордоном в Естонії. Мультитест складатимуть у Талліні, але здобувати вищу освіту хочуть в Україні.
Я сподіваюся, що все буде добре, я складу, але, звичайно, впевнена не можу бути, але готуюся і англійську мову добре знаю, тому, думаю, з цим проблем не буде. Зараз планую поки онлайн подавати, але все ще може змінитися кожного дня, тому хочу бути готова до різних ситуацій.
Поки що тільки збираємося подавати документи, але в майбутньому все може ще й змінитися багато разів. Хочеться піти в науку, вивчати біологію, фізику. Тут багато дітей розуміють англійську мову і є можливість з ними спілкуватися.
Пропоную попрацювати над помилками, які ви допустили у своїх роботах.
А це урок української у випускників. Цей предмет є обов'язковим для складання мультитесту. До нього готує два 11 класи. Це 43 учні, розповідає вчителька Алла Банделюк.
А ми працюємо за збірниками Олександра Авраменка. Це перша і друга частина. І безпосередньо ми працюємо над українською мовою, тому що українська література в мультипредметному тесті не складається.
За кордоном перебуває 10 одинадцятикласників, каже заступниця директора Оксана Кобильник. Усі вони можуть отримати освітні консультації від вчителів школи.
Із цих дітей шестеро учаться за екстернатною формою, тобто вони учаться тільки в школах за кордоном, а четверо під'єднуються до наших уроків і учаться разом з нами.
За словами Оксани Вікторівни, усі випускники отримують свідоцтво про загальну середню освіту.
Всі налаштовані, ті, які навчаються з нами, ті отримають, там немає проблем, вони навчаються, мають оцінки за перший семестр, матимуть оцінки за другий семестр. А ті, які навчаються за екстернатною формою, теж налаштовані складати наші, писати контрольні роботи і отримати оцінки за рік, і отримати атестат.
600 одинадцятикласників Черкащини перебувають за межами області та України. Кількість тих, хто складатиме мультитест, невідома, розповіла методистка лабораторії ЗНО обласного інституту післядипломної освіти Тетяна Федоренко.
Вони реєструються в тих країнах, які попередньо домовлено про те, що в них будуть створені пункти тестування.
Ірина Філенко, Федір Коцаба, Суспільне, новини Черкаси.